У далекому лісі, де дерева знали сотні історій, жив маленький зайчик на ім'я Тимко. Він був звичайнісіньким зайчиком, веселим, прудким, з добрими очима. Тимко любив стрибати через пеньочки, ховатися в кущах і слухати спів пташок. Але була одна річ, яка змінювала його в одну мить – гучні звуки. Коли щось десь бахкало, грюкало або ревіло, Тимко здригався, наче його торкалась блискавка. Він миттю ховався, затуляв лапками вушка і тремтів. Одного дня, коли він збирав конюшину на галявині, над лісом пролетів літак. Рев був такий гучний, що навіть білочки замовкли. Тимко підскочив, як м'ячик, і помчав у нірку. Він заховався під ковдру і не хотів навіть визирати. «Мамо, я боюся. Це було ну дуже страшно», – прошепотів він, коли мама обійняла його. Мама зайчиха присіла поруч, притулилася ніжно і сказала: «Я тебе чую, мій любий. Твої вушка справді почули щось гучне і несподіване. І страх – це нормально. Він приходить, коли ми не розуміємо, що відбувається. Але ти вже зробив найважливіше – поділився своїм страхом. Вона тримала його за лапку, поки дихання Тимка ставало рівнішим. «Хочеш, ми разом дослідимо ці звуки? Дізнаємось, що за ними ховається?» Тимко кивнув, ще трохи насторожено, але з цікавістю в очах. Вони вийшли з нірки. Мама показувала звичайні речі – двері, які скриплять на вітрі, дятла, який стукає по дереву, їжачка, що перевернув металеве відерце. Бачиш, Тимку, іноді звук здається страшним, коли ми не знаємо, звідки він. Але якщо ми зупинимось і подивимось, ми розуміємо, що це. І тоді страх стає меншим. Вони дійшли до галявини, і мама прошепотіла: «А зараз я покажу тобі одну вправу. Це твій захист, коли щось налякало». Вона сіла, і Тимко вмостився поруч. Поклади лапку на своє серденько. Тимко поклав. Вдихни носиком повільно. І видихни ротиком, як вітерець. Пух.
А тепер скажи собі: я почув звук. Я зупинюсь і подивлюсь, що це. Я в безпеці. Мій дім поруч. Тимко повторив, і його плечі розслабилися. Наступного ранку в лісі гримнули двері. Хтось сильно їх зачинив. Тимко здригнувся, але тепер він не тікав. Він поклав лапку на серденько, вдихнув, видихнув, фух, озирнувся, прислухався і побачив, що то їжак поспішав додому з дощу і зачинив двері свого будиночка. Ага, це просто їжачок, йому було холодно, сказав Тимко і всміхнувся. І страх розтанув. З того дня Тимко знав, гучні звуки – це не обов'язкова небезпека. Це таке запрошення подивитись, почути і зрозуміти. Бо навіть коли щось лякає, ми можемо зупинитись, подихати і вирішити, чи це справді страшно. Маля, якщо ти теж іноді боїшся гучних звуків, знай, ти не одне. Цей страх можна дослідити, як справжній дослідник. Поклади ручку на серденько, вдихни, видихни і скажи собі: я чую звук, я подивлюсь, що це. Я в безпеці, мій дім поруч. Ти дуже сміливий і дуже розумний. До наступної казки.